Гайс, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це моя шістнадцята Вікенд Ліга, і да, мені попався знову чітер. Я не знаю, чотири читера підряд в чотирьох вікенд лігах, це сильна контора, мене просто обожає. І ще був гандікап. Але відео не про це, відео про експеримент вікенд ліги. А тобто, перших чотири катки ми зливаємо. А чому ми зливаємо перших чотири катки? Бо тому що ми знаємо, якщо ми або програємо, або виграємо перших дві-три катки, ми потім будемо попадатися проти типів, які йдуть на одинадцять, дванадцять, тринадцять перемог. І щоб їх уникнути, нам треба програти чотири перші катки. Ми просто заходимо, зливаємо і так далі. Але ви знаєте, що в F C двадцять п'ять не можна лівати. Навіть якщо катка програна, ви повинні їх дограти до кінця, щоб контора зрозуміла, що ви програли. І тоді вона буде давати вам хужих гравців. І так як я на чотири катки, з-, з-, як я кажу, лівнув, на п'ятій, шостій давали таких теж непоганьких тіпочків, яких можна виграти, так повезе, мені не повезло. Я їм програв, там рахунки там, ну, два один, три два, щось таке, я програно було. Окей, катка шість нуль, я трошки на тільті, думаю, блін, нафіг я, нафіг я повівся на цю всю фігню, але думаю, ладно, що буде, що буде, експеримент є експериментом. І що? Далі все пішло як по маслу. Просто щолкав як орешки. Статка нуль шість, дев'ять перем-, дев'ять каток осталося, і я зробив вісім перемог. Одну програв, буде гандікап, ви це все побачите зараз. Да, якби не гандікап зробив дев'ять, але то таке. Сам факт, сам факт, ти граєш в вікенд лігу, ти оціяв жорстких типов, і ти просто далі кайфуєш. Гра кайфова. Скрипт працює як? Контора розуміє, що все печально, і вона тобі дає адекватних тіпочків, з якими ти просто граєш, а далі вже все залежить від твого скіла, але контора, але гра тебе душить не буде. Грається кайфово і замітно, що підбор сопів іде максимально однаковий. Він, вони не сильні, вони плюс-мінус такі, як ти. Можливо, трохи сильніше, можливо, трохи слабіше. Але жорстких типів, які тебе укатують по п'ять нуль на п'ятнадцятій хвилині, таких не було. На що питаєш? О, чела золотий состав. Чела золотий состав. Понимаєте, що у нього золотий состав? Давайте тоді проти нього попробуємо пограти. Почему б нет? А що такое? Э! А що з грою? А чо я не можу. Чо я тільки одним гравцем? У мене з геймпадом щось. Я з геймпадом щось. Читер? Чи так, походу? Не знаю, не, не думаю. Але у нього состав золотий, можливо, читер, до речі. Можливо, читер, бо тому що у нього склад золотий.
А, що це за херня, диви? <laughs> Читер, курва. <laughs> Четвертий читер підряд. Лол, а як так? Ай, він, і не, він не атакує, він не атакує. Він не атакує, а я нічого не можу зробити, я такого ще не бачив. Да, це читер. Це сто відсотків читер, бо тому що я не можу забрати м'яч, і він не атакує. Він просто жде, і зараз мене просто кікне, бо тому що, дивіться, а я буду бігати. Ну, время закончиться, время закончиться, просто все, а я нічого не можу зробити. Він просто мені включив всіх. <laughs> Репорт йому да, як йому репорт дам? Як йому репорт дам? Він стоїть, тупо стоїть, жде, боже, яка мразь. Яка мразь. <laughs> Четвертий читер підряд. А я, я, я фартовий. Ставило, ставило форму іншу. Бачиш, він мені ви... Я взагалі тепер не можу нічого нажати. <laughs> Ха-ха, вже взагалі нічого не можу нажати. Вже було червоненьке, бачите, вже навіть немає, ні повністю всіх виключив вже. Уже всіх виключив. <laughs> Уже всіх виключив, бачиш, що я не ліваю, уже всіх виключив. А, все, мене кікне зараз. Фу, яка ти, чувак. Ну ти, звісно, і рах... рахіт. <laughs> Уже всіх виключив. Оставив мені одного, а зараз виключив, а зараз виключив оцього. Яка мразота, яка мразота, я пірдолив. Боже мой, які свині грають. Я, я, не, я не можу, не, не, абсолютно. Абсолютно нічого не працює. Четверте ВЛ підряд читаки, да. Чому, коли я граю на бустах, мені читаків немає, а на моєму аккаунті читаки є? А чому мене так читаки люблять? На твоєму аккаунті, да, я ж граю кожен, кожен тиждень граю бусти. І нема там ніяких читерів. Він мені повністю виключив всіх гравців. Уже не одного. А мене не кікає, бачите? Мене не кікає, щоб не було подозріння. Мене не кікає, щоб не було подозріння. Бачите, мене вже должно кікнути по-любому, тому що я АФК стою. А він зробив так, не знаю, як він це зробив, я також ще не бачу. Ну це геніально. Контора, спасибо за те, що ти мене так любиш. А, все, обратно. Але я ж нічого не можу зробити. Але, а, ні, бачите, я коли нажимаю цей, тільки показую табличка, я геймпадиком дергаю гравців. І е, гравець дергається, виходить. І ходить, і виходить, мене кікне. Але сам факт, що я не можу керувати гравцями, і виходить, для мене картинка, де я стою, у мене всі гравці АФК стоять, я їх не рухаю. А на самом деле я їм, і, ними рухаю. Але за те, що він забив мені два гола, я програю. Бо тому що я їх рухаю, рухаю тільки на сервері, а на екрані в себе я нічого не можу рухати. Бо тому що в мене навіть вибраного гравця немає. Боже мой, що це за люди такі? Я не, я не розумію. Ну, ну де, демони. За що мені таке наказання? Четверту ВЛ подряд читерюга. Да, я цілий місяць граю проти читера. Цілий місяць, Карл.
Будучи управляти своїми гравцями. Контора, якби я міг управляти своїми гравцями, я б управляв своїми гравцями. Так що пошла, ти знаєш куди? У мене сьогодні Піналду краще грає, чим, шаті, чим на шатіка аккаунті, до речі. Можливо, можливо, за те, що у нього там був ястріб, можливо, за те, що у нього був ястріб, але мені кажеться, це просто так совпало, що це. По поводу Піналду ще. Ну просто моментами зараз може гра хороша. Там дарам бам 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 бам. Мені це все зараз в тіктокі цей. Е, ні, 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 ну ні, ну ні, ну контора, ну що ти за душанбет, а? Ну Суи. Суи. Бам. Тільки тоді непогано, коли гра. Суи. <laughs> Святкуй, падла, я буду святкувати, як собака кожний оцей. Ну він біжить, мене це бісить, що він тупо біжить. Ну тут гол, да, тут гарно було. Гарно було. Ти лівнеш, може, ні? Ти не хочеш лівнуть вообще? Суи. <laughs> Повезло. Ну, ну що ж це за отскок игра, ну йди нахер. Ну я... Бачите, я ж говорив, я ж говорив. Це тупо гандікап зараз, дивіться, зараз піде гандікап. Все, це скрипт, тупий скрипт пішов, дивіться. Бачите? <laughs> Ви бачите, що робиться? Я нічого не можу зробити, у мене мертві, мертві гравці. І гол. Бачите, що робить? Він просто кладе мені один за одним. Отак працюють скрипти, пацани. Нема ніякого сенсу. Справедливість. Дивіться, це гол. Дивіться, що робить. Боже, яка клоунада. Бачите, що робиться? Це нереально, просто нереально нічого зробити. <laughs> Тебе просто знищує гра. Яке наказання? Що за що? Ні дропа, ні хера немає. І я страдаю. Ні дропа, ні хера немає, і я страдаю. А зато пла- плакси один з перемог роблять і розказують мені, як їм тяжко грати. Як їм тяжко грати. Ну, полетіло, тут все одно нічого не випаде. Ну, вісім перемог говорили вони. Роби вісім перемог, щоб зловити. Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Все для людей. вісімдесят вісім, вау. Аж вісімдесят вісім карт. А, і що, закривати? Мені нічого не випало за ВЛ-ку. Так, промік, це якийсь кабан летить, це якийсь все раб'йо. Спасибо, гра. Ні, це не раб'йо. Це ще хуже. <laughs> Це ще гірше. Це ще гірше. Це Рейнджерс, це вісімдесят восьмий фодорок. Спасибо, Раскін. Вісім перемог, говорили вони. Грай в ВЛ-ку. Сюда.
Ну і тут. Хто це? ТАП, Іспанія. Ой, це Іско. Ну, fodder, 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 fodder. Вчора за вісім перемог таке саме получив. Таке саме. А, ні, там була, там даже краще. Там, там одна карточка була дев'яносто три. А, і там Жота був. Там Жота був і Бача.